Вітаю, вітаю вас, друзі, на каналі <laughs> Mincu Lincu. Ми з Mincu Lincu поїхали на ринок, а тут Олександр любить з китайського ринку деякі такі продукти собі купити там китайські, йому смакують. І, коротше, він був на цьому в кінці трамваю, а я був на початку. І я помилився тим, бо я завжди в трамваї об'являю зупинки, пише Хінка, ну і каже Хінка. А то щось помилилося, щось не так сказало. І я давай проїхав ту зупинку, але Mincu Lincu буде зараз <laughs> сміятись. Угу. Так що так от. Зараз я вам буду показувати, як виглядає риночок Хінка. Тільки треба ще Mincu Lincu десь, не знаю, де він там стоїть. Чи він чекає на зупинці, чи він вже перейшов. Хто його знає. Як. Ой, в Варшаві погода так швидко змінюється, що мама, мама рідна. От. Чи чекає, чи вже пішов. Отак от. Якщо сприймати все на слух, можна й проїхати. А я щось зачитався, читав статтю, нові закони, які в Польщі виходять. І так зачитався, що... А о, бачив вже його. <laughs> Прийшлося йти пішком. Mincu Lincu прийшлося йти пішком. А я сприймав, що то на слух каже, знаєш.
Так?
А воно казало не так, воно об'явило не ту зупинку, а я зачитався новий параграф.
Ну.
Ну. Так що так от. О, тут базар відкритий. Ого-го, файно. Так щось так от.
Сміття.
Вітаю, вітаю. Mincu Lincu робить тут фото магазину. Так що ми пішли на риночок на китайські товари, які Олександр дуже сильно любить.
Так, на барахло.
На барахло.
По 16 злотих. Ну, нормальна ціна на вещи. 20, 20. Файно.
Ну, бачиш, щось таке. Мочі. То мочі продають? А то в'єтнамці. Так.
Так.
Тому
І я, коротше, проїхав ту зупинку. Представляєш, я проїхав ту зупинку.
Що? Та, я знаю, я ще кричав. Микола, Микола чув?
Ні, то я казав,
Я казав?
я почув, але він заблокував вже двері. Ну, я хотів виходити. Він заблокував двері, я вже не міг був вийти, так що.
Ну, бачиш,
Ну, тут
так, буває.
зараз буде втискання.
Чорний квас, білий. О, знаю, для корейської моркви.
Де?
Ось.
А, оце нарізати, так? Чи добре?
Добре.
Для морковки, так.
Для корейчики, той, так думала. То йде так, чистите, одна сторона, і капусту шинкуєте, а другою стороною ріжете корейську морквочку. Тут воно вздовж, бачите, йде все порізано. Тільки в
Ага.
А, у нас така є вдома.
мене морква така ж.
А, ні, я не знаю.
Ножики дуже-дуже класні.
А дивись,
У нас є така вдома.
так?
Тут хороші ножі дуже. Ви кажете, 15 злотих.
Ага, яка ціна то? Угу.
Тут ножі, ті, що йдуть на експорт. Це не є Китай, я вам чесно кажу, просто дуже-дуже добрі.
А,
Тут що тільки собі хочете, ви поріжете.
Добре, дякую.
Прошу.
дякую. А в нас... Ти хотів?
У нас є, але у нас ми не користуємося. А що, шарко?
Так.
Я хотів кофту вдіти.
А ти ще хотів цей... Ти ще хотів такими пластирами, та? Нарізати? Та?
Ні, воно бачиш.
Та вона і так готівкою бере, а в нас немає готівки. У мене немає готівки.
У мене є.
І що?
Нічого.
А тут уже прохолодніше, тут щось добудували, цієї стіни не було.
Буде інший вхід.
То буде інший вхід.
А прошу, прошу.
Ого, це пхається. Спішиться, я в шоці.
А, спішися, блядь, синки туші.
А куди ти? А куди ти? <laughs> А куди ти спішишся, ні?
Ага,
Куди спішиш? Але то жарко.
все,
Тут все є, ні? Але тут смердить хімією. Так смердить хімією, що... А, борода. Ти хочеш борода?
А, борода. Це мені так бороду є.
Всі роблять зачіски, ноги, от.
А покажи,
Ой, вибач. Ноги.
Всі є.
А, ще і футбол грають. Куди ти будеш?
А там, де я ходив.
Тут роблять красавиці і красавчики.
А тут піца є.
О, тут така випічка. Що, ти йдеш? Ну йди. Коротше, ось такий базар. Називається Хінка. Тут все є, все. Кравецьке, шматки, барбершопи, макіяжі. О, тут ще спробуй вийти.
Я відки знаю, солодке брати якесь.
А яка то була баночка? Що я забула?
Парфуми. Все, що хочете.
Розчесати.
Але тут огромезне.
Długa, bo widzę, aż leży na ramieniu Marzenka, manekinów, zobacz.
Боже, тут стільки лахів, стільки лахів. Боже.
Коротше, зайти сюди і ніколи не вийдеш з пустими руками. Базар як базар. А один базар, до речі, вже згорів.
Zdjęcia sobie nie zrobiłam, bo chodzi o to, żeby tu nie było białe, jak on ma tutaj tę granatową wstawkę, to się tak.
Зараз я зайду у магазин.
Patrzę na tych chłopaków.
Chodź tu. Tu jeszcze nie było.
Так що я вийшов, так швидко пройшовся і вийшов. То без... Та тут все Китай, все таке дешеве.